Гуманітарна допомога для містян. Від благодійної організації «Адра» доставили в Южне двадцять тонн харчових наборів. Видавати продуктові пакунки почали двадцять другого серпня за попереднім списком, що склали голови О С Б Б. В продуктових наборах п'ятнадцять пачок макаронів, олії та сім кілограм рису. Консерви, які раніше видавались через спеку, зараз не привозять, пояснюють в церкві.
Це вже у нас приїхала вже четверта фура, тобто це вже у нас приїхало вісімдесят тонн. Ось три фури ми видавали, це був набор, це сім з половиною кілограмів макаронів. Перша фура була з борошном, ось потім інші дві були з рисом, також сім з половиною кілограмів. Ось також було в пайку один літр олії, ось, потім півтора кілограма тушонки, тобто там було п'ять баночок. Ось, і в цей раз були трішки невеличкі зміни, тому що на складі там, як я розумію, це були залишки в цьому вже, в цьому сезоні, так сказати. Ось, з вересня буде вже трішки інший набір. Ось, точно зараз не можу, не можу сказати, що саме буде, але кажу, що буде інший.
В черзі на отримання допомоги люди, які опинилися у складних життєвих обставинах або тимчасово залишилися без роботи. Запрошують до приміщення церкви на видачу продуктового набору за прізвищем в списку.
Позвонили вчера, сказали, можно прийти получить. Спасибо, конечно, большое. Мне понравилось, что записали в списки, вызывают по очереди. Все спокойно, м, упорядочено. Это очень даже хорошо. Приятно получить э, помощь, еще так это все организовано.
Я пришла получить помощь для моей тети, она пенсионерка. Она не выходит из дома, не двигается, поэтому я вместо нее сегодня пришла получить. Это первый раз. У моей тети минимальная пенсия, и это очень большая помощь. Мы стараемся, помогаем, но это, конечно, тоже плюс огромный. Хоть есть какая-то уже централизованность, потому что раньше все стояли в живой очереди, сейчас идет запись. Я думаю, как-то будет более лучше.
Як завод перестал працювати, то почалось. Тысяч пять раз в два месяца, и то не всегда.
Як зазначають управлінці, допомагатимуть організовувати видачу допомоги і надалі, активно залучаючи до цього голів О С Б Б.
У нас осталося по цих списках десь примерно п'ятсот-шістсот чоловік, і ми закриємо ці списки цієї гуманітарної допомоги. Надалі, надалі будемо знову просити голів О С Б Б, щоб надавали нам списки. Вже, я думаю, що там будуть одні люди, які осталися без роботи, і надалі будемо працювати. Як тільки получимо гуманітарну груз, то в групі О С Б Б, де всі є председателі О С Б Б, голови О С Б Б, вони всі отримують інформацію, і ми будемо продовжувати працювати.
Один продуктовий набір на одну адресу видають в церкві. Хто саме має право отримати допомогу, повинні з'ясувати голови О С Б Б, зазначає представник конфесії.
Так що ми видаємо два пайки, якщо багатодітна сім'я, якщо там в сім'ї там більше ніж три дитини. Ось, а також ми розуміємо, ми входимо в положення людини, якщо ми знаємо, що, наприклад, вони це дві різні сім'ї, тобто вони все одна, одна сім'я, але в цій сім'ї ще є там окремо, там, наприклад, там донька одружилася і так далі, вони разом живуть, то вони також отримують окремий пайочок. Ось, але також потрібно це показати, якось, на якісь документи про те, що дійсно так воно є. Тому що, знаєте, є різні люди, ось, ми, знаєте, ми намагаємося, щоб це було чесно, справедливо, все це була робота, робота виконана. Ми отримуємо тільки списки, знаєте, ми працюємо за цими списками. Бачили, що одна, одна сім'я, все, ми ведемо тільки одній сім'ї. Ось, якщо є такі питання, то це все вирішується. Звертайтеся до голови О С Б Б і думаю, що це все буде вирішено.
Наступна гуманітарна допомога в Южне має надійти вже у вересні.